Ірина Степанян. Поки був у полоні, кохана вийшла заміж за іншого. Йому написали, що він тепер не зможе повністю користуватися руками, бо руки були. Але, як сказали лікарі, у хребті перебило серединного нерва, що відповідає за рух кисті, тому треба час, щоб можна було щось ними робити. Тож тепер усе помаленьку, спокійно, без поспіху. Тремор рук не давав спокійно не лише працювати, а й просто піднести ложку до рота. Попереду довга реабілітація, тривала боротьба за можливість повноцінно жити. Проте Василь не збирався здаватися. Колись він добре тримав пензля і умів із простої недолугої крапки щось намалювати. Це була просто гра, не більше, але коли йому в реабілітаційному центрі порадили спробувати, мовляв, арт-терапія допомагає, то він узявся за цю ідею з повним ентузіазмом. Спочатку пензель, ось так, без поспіху, попри біль, попри неслухняні пальці, він узяв його не з першого разу. Втомився, поклав назад, втомився, поклав назад, зараз іще спробує. Знову бере неслухняними пальцями за довгу дерев'яну основу. Ось, навіть легше, як було вперше. Що тепер? Ага, ось фарби й вода. Спробуємо розчинити. Умочаємо у воду, злегка струшуємо пензлик і набираємо фарбу. Уже добре. Ураз пальці самі розкриваються, і пензлик падає на підлогу. Невдача. О, в тебе вже непогано виходить. Це Олена. Вона його медсестра. Приходить час від часу і приносить фарби, полотно, картинки, робить йому масаж спини, рук, а ще уколи. Такі болючі уколи, але вони ніщо попри той страшний досвід полону. Олена терпляча. Напевно, їх так учили бути сестрами милосердя, бути терплячими, добрими і постійно усміхатися. З Оленою йому стає тепліше на серці, і уколи теж не болять, коли вона їх робить, а болять потім, коли вона йде додому. Учора Василь почув, що їй подзвонив якийсь чоловік, не прислухався. Але чомусь занило серце. Що це зі мною? Невже закохався? До війни він працював у столичній компанії, був перспективним працівником. До того ж гарний із себе, а тому на кожну вечірку міг собі дозволити будь-яку дівчину. Проте не цікавився таким і не користувався дешевим трюком, як інші його колеги. Напевне, тому що вдома в обласному центрі, звідки він родом, його чекала дівчина. «Буду чекати», – такими були її слова на прощання, коли він пішов у саме пекло. І він надіявся, плекав думку, що побачить її. Але життя таке непередбачуване.
Коли прийшов із полону та кількамісячного перебування в лікарнях, то виявилося, що вона вискочила заміж і виїхала за кордон. «Я не очікувала, що ти повернешся, думала, ти загинув», написала в повідомленні. Василь подивився у вікно. Знову спека гряде, мушки із самісінького ранку безперервно тішаться біля стелі. От звідкіля в тої маленької мушки стільки енергії, де захована ця невгамовна, безперестанку працююча батарейка. Така була і моя матуся. Спочила у бозі, не витримало серце бідолашної. Зітхнув Василь. Де літаємо? Про що думаємо? Олена вигулькнула посеред його думок і вручила йому пензля. З нею його познайомила лікарка, ось твоя медсестра. Вона буде супроводжувати тебе, поки тобі не покращає. Вона впорається, а ти теж не підведи, працюй. Олена була впертою дівчиною і веселою, а до чого гострою на язик, уміла так прислів'ям сказати, що аж вуха червоніли. Коли вона дізналася, що Василь умів колись малювати, одразу запропонувала, щоб він подарував їй картину. Яку картину, Олено? Я не можу взяти пензлик у руки. А нічого, з часом зможеш. Я вірю в тебе, а ти вір у мене, щоб моя віра у тебе не зрадила мене. А він уже знав, що таке зрада, тож довірився лікарям і Олені. Чоловік, який часто дзвонив до Олени, виявився її братом, який теж перебував на реабілітації. Якось до його помешкання завітав чоловік, він був старшим за Олену. Сказав коротко: «Я її брат». Так і познайомилися. Через рік Василь отримав запрошення показати свої оригінальні абстрактні картини на виставці. А через трохи вони з Оленою побралися. Олена чекала первістка, коли я познайомилася з ними. І ця історія не поодинока, їх тисячі. Вірте у свої можливості, вірте в себе.